Суш кон конкретно всім привіт. Зараз недовге відео, там покажу вам так. Між разниця цим новим культиватором і ка пе есом. О. Пилюга, конечно, капець. Отак ось цей робить, дивіться. Це ще тут по дисковці, конечно, це жесть. Я думаю, це біда. Треба було раніше сіяти і не видумувати. Ждали оттуда погоди, а воно дзюськи, блядь, не погоди немає нічого. Ух, м'ягенько, бачите, йде. Може він підриває. Трошки груду викидає, ну це таке. Зараз головне покажу. Ну, волога ось трошки є. Ще. Бачите. Десь якась лапа неправильно йде, треба глянути. Думаю, та що він так начав важкувато йти. Чую таке, як в нагрузку йде і капець. А воно ось, о, що, бачите. Начало горнуть катком. Це тут так, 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 так. Ось бачите, як зробив. Чітко, да? А ось ка пе ес. І це по оранці, дивіться. Оце я йшов, а це ось ка пе ес. Бачите? І це тут оранка, а в мене це все дисковка. Ну, нельзя чужі поля показувати, но. Бачите, трошки більше вологи. А так теж скільки тут.
Та сантиметрів п'ять шість аж до вологи. Так що так от. Так, добре, погнав я працювати. Все, це коротке відео, це од, е, тут одна культивація і один раз обробка гліфосатом і буде посів. Все. Це так собі на пам'ять, що я тут робив. А я погнав. Все, всім дякую. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь. Бачите, теж таке саме сухотіще, що тут, що там. Ну, щось буде по-любому. Відео на пам'ять. Воно один дощ пішов у нас. Це вже другий. А це вже третій, а там вже четвертий, мабуть, отак пішов. Па, де наші дощі? <laughs> А? А що ти, ти дома їсти нема, що ти сюди приїхав? А?
Вигнали, блядь.
Ти бачиш, як пшениця наша поправилась?
Ну да. Це колосок маленький.
Та ну чуєш, нема ні одного доща, от чого воно тут буде? Може ота, може ота хімія щось дала, да?
На вид красиво. Ну, а ти тут теж бризкав?
Та я везде бризкав. Он аж по пояс. Може масу вигоне, да?
Ну да.
Да, дождя надо край, да?
Ну, спитай, хто привозить такий обід з батьків, блядь, синам?
Синам?
Ага.
А що ти привіз? А, ти собі пиво привіз? Нічого собі. Ну нормально те з дому вигнали.
Ну, що?
Кожному так би, да?
Ну да. Пенне.
Ну, хороша пшеничка, да? А під деревом, а там, що ми не, не удобряли.
Зелено надо.
Бачите, дивіться, які.
Було пилку взяти, блядь.
Отут ми ось окрай відходили, бо дерево ж упало було. Вона ще лучше чуєш, чим той. Тут, наверное, сніг задержувався, да? Тоже зелена така. Надо поїхати на ті два гектара глянути, чи сработало воно там, чи.
Давай отсіємося, тоді будемо.
Катя щось прислала дощ у Дніпрі.
Та я бачу.
Ну, вже пройшло. Вже нема. Оце воно.
Так зайшло, я їздив.
Оце воно розійшлося. Так воно аж Васильковка яка йшло.
Я їздив оттуда йшов, потім він туди десь пішов, потім один пішов вже, один вже пішов сюди. І це ось ще два ось зайшло. І потім, потім самому сліду йде.
Давай, сідай.